І нашу молитву прийми, що вірою щирою нині приносимо, помилуй, спаси, сохрани. Що вірою щирою нині приносимо, помилуй, спаси, сохрани.
Діву, щоб зробила наші серця тихими і покірними, як серце її сина. Це ж бо нею і в ній смарнувалося серце Ісуса. Ісус є моїм Богом, Ісус є моїм життям, Ісус є моєю єдиною любов'ю. Ісусе, люблю тебе цілим серцем, всім своїм єством.
Кожен подих мій, ти кожен подих мій, твоя присутність завжди в мені. Ти кожен подих мій, ти кожен подих мій, твоя присутність завжди в мені. І я перед тобою, Ісусе, І я, ніщо без тебе, мій Бог.
Складають цю ікону святу до храму на жертву свою, своєї родини, за зцілення, за благословення, продовження роду родини Поритко Стефан, Поритко Олег, Поритко Анна, місто Івано-Франківськ, Дуди Степан, Дуди Анжели, Дуди В'ячеслава, місто Харків, і Поритко Петро, який замешкав в Кам'янці-Подільському. Отже, вітаємо внесення цієї ікони під бурні оплески. Прошу, заходьте, так, прошу, прошу. Тако, видно, по сходу, по сходу, сходи, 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 на сходи, на сходи, на сходи, наверх. Будову Упокоєнського собору, ікона Страждущої Богородиці, яка численні роки знаходилася в церкві Святого Андрія, а сьогодні той оригінал знаходиться в місті Жовква. Отже, ця ікона привертає такою великою ласкою, стільки, хто хоче приходити до неї таким піднесеним серцем. Вона і дає дар дітонародження. І коли подивитися ту хроніку, там, напевно, що не збагнеш нічого, там нічого не Жовківсько-Львівську. Вітаємо внесення ікони до храму Богородиці.
Так, діти на сходи і до храму, до храму.
Так, ми тут. І Успенська церква наша. Отже, найцінніший скарб Буковини — це є в тій святій іконі, яку стільки люди плекають, а в вашій поставі ту найціннішу квітку, можна сказати. Ми тішимося і радіємо, що та часточка Буковини є в нашому храмі. Прошу внести ікону святу до храму собору Упокоєнської Богородиці.
Рівно ж також хочемо привітати наше місто Косів. Це Гуцульщина, край мистецтва, різних художніх виробів. Якщо вони вклали лепту, а ваші оплески підтримуйте це. Діти, плески, ну. Прошу, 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 прошу. Продовження дитячої програми надаємо слово для нашої Софії Русової, такої великої патріотки України. Вітайте! Просимо, просимо.
Не рубай тополю, може, та тополя твоя доля, твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати, і впадуть на трави, на шовкові серця сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще їй онуків принеси. Не стріляй у птаха на світанні, може, він любов твоя остання, може, то кохання білий лебідь, Що крізь ніч летів до тебе. Не стріляй у птаха, не стріляй у птаха, краще з ним у небо полети. Не стріляй у птаха, не стріляй у птаха, краще з ним у небо полети. Не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію, журавлину. Збережи назавжди, збережи назавжди, і на все життя їх збережи. Коли Христос прийде до тебе, йому ти серце відчини, дорога з ним веде до неба, веде до світлої мети. За руки всі візьмемось, бо ми одна сім'я, хай Бог благословляє у єдності серця за любов, за добро, за життя. Єднаймось, браття. Тут ми з вірою зростаєм, тут ми до знань шукаєм шлях, нас Боже Слово научає добро плекати у серцях. За руки всі візьмемось, бо ми одна сім'я, хай Бог благословляє у єдності серця за любов, за добро, за життя. Єднаймось, браття. Хай Бог благословляє за добро, За життя, єднаймось, браття, за Христа, за цей світ, за всіх нас, єднаймось, браття, єднаймось, браття.
Цариця Покуття, Мати Божа, діти, батьки та педагоги загальноосвітньої школи садка першого ступеня імені Софії Русової. Тобі вклоняємось, пречиста зоре, земля і небо, поле й море, тобі небесні хори співають, тобі всі люди пісні посилають. О, Мати Божа, Діво чиста, до тебе нині ми прийшли, бо ти на в світі найлюбіша, на небо шлем свої пісні і молитви.
Повна благодати, риза голуби, обіймає мати всіх дітей своїх, обіймає мати, як колись Христа, повна благодати, Діва Пресвята, повна благодати, Діва Пресвята. Світло її серця світить нам усім, очі два озерця закликають в дім, де жива молитва полум'ям горить, ніжно обіймає, учить і ростить, ніжно обіймає, учить і ростить.
Ти сина Бога нам зродила, о мати, молимось тобі.
Благословена і пречиста, царице неба, І землі. Ти прийми молитву нашу щиру й чисту, бо тобі співають серденька малі. Ти прийми молитву нашу щиру й чисту, бо тобі співають серденька малі. Прийми її, свята і красна, ти скарбе ласки і чеснот. Ти як сонце ясне, ти як зірка рання, сяєш нам із неба, із Божих висот. Ти як сонце ясне, ти як зірка рання, сяєш нам із неба, із Божих висот. Тебе славить будем до віку, тобі жертвуєм всю любов. Візьми нас, Маріє, у свою опіку, дай нам благодати, дай святий покров. Візьми нас, Маріє, у свою опіку, дай нам благодати, дай святий покров.
Ісус, Син Божий і Марії, зносив всі муки на хресті. А ти, пречиста Діво, жила у надії, що Бог воскресне в скорі дні.
Бог мене любить, добре я знаю, вітром голубить, сонцем ласкає, небом привітним, дивиться в очі, барвами літо, душу лоскоче, небом привітним, дивиться в очі, барвами Літа душу лоскоче. Трави духмяні стелить під ноги, тихим світанням кличе в дорогу, небом привітним дивиться в очі, барвами літа душу лоскоче, небом привітним дивиться в очі, барвами літа душу лоскоче. З тобою, о Маріє, шукаю спокій доброти і мрію в пелюстках лілеї до твої ласки дорости, і мрію в пелюстках лілеї до твої ласки дорости. Усю дорогу до села і міста несла допомогу матінка пречиста, заглядала в хати, де хворіли діти, знала Божа мати, як їм догодити. Заглядала в хати, де хворіли діти, знала Божа мати, як їм догодити. Уставали з ліжка діточки здорові, бралися до книжки, до розваг і знову. Матінка пречиста дітям помагала, до бажання й хисту сили додавала. Матінка пречиста дітям помагала, до бажання й хисту сили додавала. Вертаємо всі Що з неба до нас ти зійшла, що з неба до нас ти зійшла, з жінками ти завжди була, ти була. Свята.
Вона є покровителька нашої України, біля неї молилися наші князі, просили долі, просили долі, благословення для нашої держави, для мужнього управління нашою державою, рівно ж також просили для розвиток княжого роду. Сьогодні ця свята ікона обійшла паломництво, як ви думаєте, Івано-Франківськ, Львів, Закарпаття, Донецьк, Крим, Київщина, Волинь, Тернопільщина і самий Вишгород. Вітаємо! Прошу внести ікону святу в нижній храм, храм Цариці Вервиці. Просимо. Дякуємо.
Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Сину, що нас відкупив, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице, Богородице. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Перше таїнство світла – хрещення Ісуса Христа в ріці Йордані.
Господи, Господи. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, хрещений Іваном в ріці Йордані, помилуй нас.
Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб, сходив на нього і перебував над ним. І голос ізлинув з неба: Ти, син мій любий, у тобі моє уподобання.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба підтверджував ті слова. Господи, що з'явився і світився ти, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.